Ця історія почалася тихим зимовим ранком у невеликому містечку Кентон, штат Массачусетс. Лютий дві тисячі двадцять першого року був особливо холодним, і місто ще відкопувалося після потужного снігопаду. Саме тоді працівники початкової школи Шарона відчули занепокоєння. Їхня колега, двадцятитрирічна Сандра Бірчмор, не виходила на зв'язок уже кілька днів. Спочатку всі списували її відсутність на погану погоду, багато хто затримувався через замети, але коли минув уже четвертий день, а від Сандри не було жодної звістки, стало зрозуміло, що щось не так. Вона була відповідальною молодою жінкою і завжди попереджала про свою відсутність. Тривога серед колективу зросла настільки, що вони вирішили звернутися до екстрених служб. Того дня вони і не підозрювали, що їхній дзвінок запустить одне з найзаплутаніших і найшокуючих розслідувань в історії регіону. Розслідування, яке розкриє темні секрети, маніпуляції та приховані істини, що оплутали життя молодої жінки, яка так і не встигла стати матір'ю. Щоб глибше зрозуміти трагедію Сандри Бірчмор, необхідно повністю зануритися у її дитинство, яке з самого початку було сповнене важких випробувань. Вона народилася тринадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в невеликому спокійному містечку Стоун, що в штаті Массачусетс. Її ранні роки були далекими від звичайної дитячої безтурботності. Замість цього вони пройшли під знаком боротьби за стабільність. Її мати Деніс все своє доросле життя вела виснажливу та майже самотню боротьбу з серйозними хворобами. Ця боротьба підривала не лише її власне фізичне здоров'я, але й безжально виснажувала і без того скромний сімейний бюджет, створюючи постійну фінансову напругу. Фігура батька в цій історії повністю відсутня. Він не брав жодної участі у вихованні доньки та абсолютно не допомагав матеріально, залишивши сім'ю саму справлятися з труднощами. Уся тяжка відповідальність за виховання маленької Сандри впала на плечі її матері Деніс, її партнера та найбільше на її бабусю по материнській лінії Грейс. Незважаючи на постійні грошові труднощі та психологічний стрес, ця трійка дорослих докладала неймовірних зусиль, щоб створити для дівчинки хоча б мінімум захисту та відчуття домашнього затишку. Бабуся Грейс стала для Сандри справжньою опорою і головним джерелом турботи, часто повністю перебираючи на себе роль годувальниці та основної виховательки, особливо в ті періоди, коли стан здоров'я Деніс різко погіршувався через лікування або раптові ускладнення.
Життя поруч із дорослими, які щодня боролися з труднощами і вирішували серйозні проблеми, змусило Сандру подорослішати набагато раніше за свій вік. Вона швидко навчилася самостійності та відповідальності, розуміючи, що світ – це не дитяча гра. Водночас, із раннього дитинства в ній почався формуватися щирий інтерес до людей у формі. Не мало значення, чи це були офіцери поліції, що патрулювали вулиці, чи військовослужбовці, яких вона бачила на святах. Це дитяче захоплення ще більше підсилювалося та підтримувалося сімейним оточенням, адже багато її родичів з боку матері пов'язали своє життя з правоохоронними органами або армією. Таке виховання сформувало в ній не лише глибоку щиру повагу до закону, але й сильне, майже одержиме бажання самій колись стати частиною цієї замкнутої, значущої спільноти, знайти своє справжнє місце в чомусь набагато більшому, ніж вона сама, і знайти там ту стабільність та порядність, яких їй так бракувало у власному домі. Ця глибока прихильність до світу закону та порядку не лише не залишилася дитячою мрією, але швидко перетворилася на чітку ціль. Її інтерес до поліцейської справи вперше проявився у віці восьми років, коли вона потрапила до програми під назвою «Повага». Ця ініціатива була спрямована на навчання молодих учасників громадянській відповідальності, навичкам спілкування та повазі до оточуючих. Саме там вона почала безпосередньо взаємодіяти з офіцерами поліції, що лише посилило її прагнення. До моменту, коли їй виповнилося дванадцять, Сандра зробила наступну логічну дію. Приєдналася до програми «Поліцейські дослідники». Цю ініціативу, засновану ще у сімдесятих роках, створили для того, щоб дати молоді, зацікавленій у кар'єрі правоохоронця, практичний досвід. Під керівництвом досвідчених офіцерів учасники вивчали основи поліцейської роботи, протоколи безпеки та стратегії реагування на надзвичайні ситуації. Сандра залишилася активною учасницею програми з дві тисячі десятого по дві тисячі шістнадцятий роки, демонструючи вражаючу відданість. Ті, хто її знав, згадували, з якою серйозністю вона ставилася до тренувань і скільки часу присвячувала відточування своїх навичок. Для неї це було значно більше, ніж просто хобі чи тимчасове захоплення. Вона бачила в цій програмі реальний трамплін для досягнення своєї головної мети – стати справжнім офіцером поліції. Та дорога до її мрії виявилася зовсім непростою. У дві тисячі шістнадцятому році, коли Сандрі було лише дев'ятнадцять, вона втратила матір Деніс. Ця смерть стала нищівним ударом для юної жінки, яка і так несла на собі надмірно важкий життєвий тягар.
Після смерті Деніс підтримку та певне керівництво Сандрі почала надавати її тітка, сестра матері. Трагедія сталася саме тоді, коли завершувався її проєкт у програмі «Поліцейські дослідники», і цей збіг залишив у житті Сандри особливо глибокий та болючий слід. Поступово, під тягарем горя та нових особистих викликів, її мрії про кар'єру в правоохоронних органах почали відходити на другий план. Закінчивши середню школу, Сандра почала шукати новий шлях. Вона записалася на підготовчі курси до коледжу, плануючи отримати освіту в галузі медицини, а конкретніше стати медсестрою. Незважаючи на зміну професійних орієнтирів, її дитяче захоплення поліцейською культурою не згасло, і вона продовжувала підтримувати зв'язки з багатьма людьми з програми «Поліцейські дослідники». Життєві труднощі та ранні втрати не зламали Сандру, але вони зробили її психологічно вразливою до маніпуляцій. Вплив оточення та постійна боротьба з негараздами сформували її характер, але також породили в ній відчайдушну потребу отримувати схвалення та підтримку від тих, кого вона вважала авторитетами. Ця жага керівництва зіграла в її долі фатальну роль. У дві тисячі двадцятому році, закінчивши середню школу, Сандра Бірчмор зробила крок, який мав стати для неї світлим початком нового життя. Вона переїхала до міста Кентон в окрузі Норфолк, Массачусетс. Це невелике затишне містечко з населенням близько двадцяти п'яти тисяч мешканців славилося своєю безпечною та сімейною атмосферою. Для Сандри цей переїзд символізував оновлення, можливість почати все з чистого аркуша. Вона влаштувалася на роботу асистентом викладача у початковій школі Шарона. Її посада передбачала роботу з учнями, які мали особливі освітні потреби. Вона надавала їм підтримку та допомогу. Ця робота давала їй стабільний заробіток, хоч і не була кінцевою метою. Сандра розглядала її як тимчасову ступінь на шляху до кращого майбутнього. Її амбіції були тісно пов'язані з досвідом догляду за хворою матір'ю, який виховав у ній глибоке бажання допомагати іншим. Аби втілити цю пристрасть у життя, вона записалася на підготовчі курси до коледжу, поєднуючи навчання з роботою в надії просунутися далі по кар'єрних сходах. Колеги описували Сандру як товариську та доброзичливу, але часом її поведінка здавалася дещо дитячою. Вона мала звичку ділитися особистими деталями навіть з малознайомими людьми.
що деяких співробітників змушувало відчувати себе незручно. Проте вона щиро любила своїх учнів і вкладала багато сил у виконання своїх обов'язків, незважаючи на невеликий досвід. Вона була повна планів, готуючись до серйозних змін у своєму житті. Однак її довірливість та прагнення знаходити зв'язок з оточуючими робили її психологічно вразливою, і саме ця вразливість зіграє в її історії руйнівну роль. Сандра Бірчмор вперше зустріла Меттью Фарвелла ще у дві тисячі десятому році, коли їй було всього тринадцять років. На той час вона була учасницею програми «Поліцейські дослідники», а Меттью тоді, двадцятисемирічний офіцер, служив одним з її інструкторів. Він швидко перетворився на впливову фігуру в її житті, втілюючи авторитет і досвід, яких їй так бракувало. Їхнє спілкування почалося в рамках навчальної програми, але поступово вийшло за її межі. До того моменту, коли Сандрі виповнилося п'ятнадцять, вона вже отримувала від нього особисті повідомлення. Ці розмови позначили початок стосунків, побудованих на маніпуляціях та психологічному тиску. Як старший і досвідчений чоловік, Меттью майстерно використовував свою позицію, щоб установити контроль над юною дівчиною. З часом їхні стосунки розвивалися, але ставали все більш нездоровими. Меттью виявляв надмірну власницьку поведінку, виявляючи незвичайний інтерес до її особистого життя та обмежуючи її самостійність. Він наполягав на тому, щоб знати, де вона знаходиться у кожну мить, і тиснув на неї, вимагаючи постійних звітів про її супутників. Згодом він почав використовувати технології для відстеження її переміщень, що лише поглиблювало її залежність від нього. Коли його ревнощі та потреба в контролі загострилися, вони супроводжувалися спалахами агресії. Його тон часто ставав погрозливим, а будь-яка спроба Сандри відстояти свою самостійність зустрічала опір. Меттью чинив тиск, очікуючи абсолютної покори своїм вимогам, і розцінював будь-яку незгоду як акт зради. Незважаючи на зростаючу напругу, Сандра продовжувала бачити в Меттью людину, якій можна довіряти. Вона щиро вірила, що їхні стосунки можуть покращитися, і часто знаходила способи виправдати його вчинки. Однак його вплив на неї лише посилювався, поступово підриваючи її впевненість у собі та обмежуючи свободу. Те, що почалося як невинна дружба, зрештою перетворилося на токсичну та безвихідну динаміку, яка невблаганно наближалася до трагедії.
Початок дві тисячі двадцять першого року став для Сандри Бірчмор особливим періодом. Вона готувалася стати матір'ю. Незважаючи на усі труднощі, з якими стикалася, вона з ентузіазмом дивилася у майбутнє. Її квартира почала наповнюватися дитячими речами, які вона замовила через інтернет, одягом для новонароджених, засобами догляду та прикрасами для майбутньої вечірки на честь вагітності. Вона з нетерпінням чекала, коли зможе відзначити цей новий етап життя з близькими, ретельно продумуючи кожну деталь майбутнього свята, від декору до списку гостей. Попри обмежені фінанси, її ентузіазм і енергія дивували родичів, вони відзначали, наскільки натхненною вона ставала від самої думки про майбутнє материнство. Сандра також запланувала фотосесію для новонароджених, маючи намір зберегти особливі моменти після народження дитини. Це рішення ще раз підкреслювало її відданість вагітності та передчуття щасливих змін. Однак ті, хто знав її близько, почали помічати ознаки внутрішньої боротьби. Значна частина цього стресу походила від напружених стосунків із Меттью Фарвелом, який залишався значною фігурою в її житті, але дедалі частіше ставав джерелом тривоги. У дні, що безпосередньо передували трагічним подіям, поведінка Меттью стала незвичною. Він відвідав квартиру Сандри, стверджуючи, що хоче допомогти їй підготуватися до появи дитини. Він просив доступ до її помешкання, вимагаючи і ключ, і код від дверей, пояснюючи це бажанням бути поруч у разі надзвичайної ситуації. Перебуваючи всередині, він виявив особливий інтерес до її спальні та шафи, уважно оглядаючи простір. Після його відходу Сандра поділилася з подругою, згадавши, що Меттью поводився дивно. Незважаючи на побоювання, вона намагалася раціоналізувати його вчинки, переконуючи себе, що вони продиктовані турботою. Це був останній раз, коли вона відкрито висловила сумніви щодо його дій. четвертого лютого дві тисячі двадцять першого року колеги зі школи Шарона, стурбовані тривалою відсутністю Сандри, звернулися до поліції. Нещодавній снігопад ще міг здаватися логічним поясненням, але повна відсутність будь-яких сигналів від самої Сандри з кожним днем виглядала дедалі тривожніше. Усі спроби зв'язатися з нею по телефону зазнали невдачі. Незабаром офіцери були скеровані до її квартири для проведення візиту безпеки.
Коли правоохоронці прибули на місце, вони довго стукали у двері та натискали на дзвінок, але ніхто так і не відгукнувся. Різкий характерний запах, що пробивався з-за дверей, миттєво викликав у правоохоронців тривогу. Офіцери впізнали в ньому розкладання і, враховуючи обставини, ухвалили рішення про примусове відкриття дверей. Всередині, у спальні, вони виявили тіло Сандри. Вона повісилася на дверцятах шафи, використовуючи ремінь. Стан тіла вказував на те, що смерть настала кілька днів тому. На перший погляд, обстановка у квартирі не виглядала підозрілою. Початковий звіт поліції констатував відсутність ознак боротьби. Меблі були не порушені, а загальний безлад у помешканні відповідав звичному для Сандри способу життя. Проте, коли родичам дозволили увійти до квартири після того, як тіло було вивезено, вони одразу ж помітили низку невідповідностей, що поставили під сумнів початкові висновки слідчих. Однією з перших дивних деталей став вантаж вологих речей у пральній машині, що свідчило про те, що Сандра незадовго до смерті виконувала звичні побутові справи. На столі лежали нерозпаковані посилки з дитячими речами, доставлені всього за кілька днів до інциденту. Ще однією тривожною знахідкою став розірваний ланцюжок, виявлений неподалік від місця, де знайшли її тіло. У замку ланцюжка заплуталися пасма волосся Сандри, що вказувало на можливу фізичну боротьбу. Родичі заявили поліції, що Сандра ніколи не знімала цей ланцюжок, навіть під час сну або в душі. Ця деталь викликала серйозні сумніви у версії про самогубство. Останні відомі дії Сандри Бірчмор припадають на вечір першого лютого дві тисячі двадцять першого року. Приблизно о сімнадцятій нуль нуль камери спостереження зафіксували її повернення з роботи. Невдовзі вона з'явилася знову, Сандра виходила по посилку з дитячим одягом. О сімнадцятій сорок шість її зняли востаннє. Вона чистила сніг зі свого авто біля будинку, після чого повернулася в квартиру. Це був останній момент, коли її бачили живою. Тієї ж ночі на записах з'являється ключова фігура Метью Фарвелл. Близько двадцять першої нуль нуль він зайшов у її будинок, піднявся на поверх і провів у її квартирі приблизно тридцять хвилин. На камерах видно, що він був у тій самій товстій зимовій куртці, але тепер також у масці, що повністю приховувала обличчя. Хоч зимовий одяг і був виправданим, навмисне приховування обличчя виглядало підозріло. Розслідуванням зайнялися федеральні агенти, які детально переглянули усі попередні висновки. З'ясувалося, що місце події оглянули поверхнево, а багато важливих деталей було залишено поза увагою.
Агенти також встановили, що Сандра активно готувалася до народження дитини, замовляла дитячий одяг, планувала невелике святкування та навіть організувала професійну фотосесію. Така поведінка різко суперечила версії про самогубство. Остаточно сумніви посилив аналіз слідів на тілі, які не відповідали типовим ознакам самоповішення. Під час аналізу телефонних даних Меттью вдалося відновити видалені повідомлення, які продемонстрували багаторічні маніпуляції. Також підтвердилося, що Сандра була вагітна від нього, що стало ключовим мотивом у трагедії. На момент смерті вона перебувала на третьому місяці, і ця новина різко змінила динаміку їхніх стосунків. Він не лише заперечував батьківство, але й виявляв агресію, чинячи психологічний та фізичний тиск. Розслідування смерті Сандри виявило набагато глибшу проблему. Огляди архівів програми «Поліцейські дослідники», де Меттью Фарвелл був інструктором, виявили численні випадки невідповідних стосунків між наставниками та підопічними. Сандра приєдналася до програми у тринадцять років, а її особисті зв'язки з Меттью почалися, коли їй було лише п'ятнадцять. Це було не лише етичним порушенням, але й серйозним злочином через значну різницю у віці. Широкомасштабне розслідування програми викрило системні недоліки, що забезпечували ґрунт для зловживань. З моменту заснування у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках за діями наставників практично не існувало нагляду, що створювало середовище для експлуатації службового становища. Крім Меттью, під підозру в неетичній та неприйнятній поведінці потрапили й інші офіцери, серед яких його брат Вільям і безпосередній начальник Роберт Дайн. Слідство виявило понад двісті випадків порушення професійних меж та недопустимих контактів, більшість із яких залишалася прихованими протягом десятиліть. Агенти еф бе ер також з'ясували, що в січні дві тисячі двадцять першого року, за кілька тижнів до смерті Сандри, інший офіцер отримав анонімне повідомлення про потенційні зловживання у програмі. Проте він не оформив офіційного звіту, а натомість особисто попередив Меттью Фарвелла. Це спровокувало різку зміну у поведінці останнього. Він почав масово видаляти листування з Сандрою та намагався відновити її довіру. Слідчі вважають, що ці дії мали на меті запобігти розголосу. Цей факт яскраво продемонстрував, як корпоративна солідарність і байдужість у правоохоронній системі сприяли трагедії. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року, понад три роки по тому, Меттью Фарвелл нарешті був заарештований і офіційно звинувачений у вбивстві.
Обвинувачення представило вагомі докази, що безпосередньо зв'язували його з трагедією. Відновлені з його телефону текстові повідомлення розкрили роки психологічного тиску та маніпуляцій, а записи з камер спостереження у вечір першого лютого дві тисячі двадцять першого року підтвердили його присутність у квартирі Сандри. Експерти-криміналісти засвідчили, що травми на тілі жертви не відповідають картині самоповішення, а вказують на застосування зовнішньої сили. Звинувачення проти Метью Фарвелла виходили далеко за межі справи про смерть Сандри. Йому також інкримінували низку правопорушень, пов'язаних із недопустимими контактами з неповнолітньою, оскільки його стосунки із Сандрою розпочалися, коли їй було лише п'ятнадцять, тоді як йому вже виповнилося двадцять дев'ять. Матеріали справи доводили, що він цілеспрямовано використовував свій статус інструктора програми «Поліцейські дослідники» для встановлення контролю над дівчиною. Ці дані остаточно підірвали його твердження про невинність, на яких він наполягав навіть після арешту. Прокурори представили суду цілісну картину того вечора. Після того, як Сандра знову порушила питання вагітності та вимагала підтримки, що становило пряму загрозу для його репутації та сімейного життя, між ними стався конфлікт. Розірваний ланцюжок з її волоссям свідчив про фізичну боротьбу. Експерти припустили, що Меттью, схопивши її, перекрив дихальні шляхи, а потім інсценував самогубство, підвісивши тіло. Відсутність класичних ознак самоповішення, специфічних крововиливів в очах та набряків обличчя підтверджувала цю теорію. На початок дві тисячі двадцять п'ятого року судовий процес ще тривав, і йому загрожувало максимальне покарання, включно з довічним ув'язненням. Ця трагічна історія залишилася не просто кримінальною справою, а болісним нагадуванням про втрату, яка торкнулася всіх, хто знав Сандру. Її життя, сповнене мрій про материнство та бажання допомагати іншим, було жорстоко обірване, залишивши по собі незавершені плани, нерозпаковані дитячі речі та глибоку рану в серцях рідних. Сьогодні пам'ять про Сандру живе не лише як про жертву системних збоїв, а передусім як про яскраву, добру і чутливу молоду жінку, чиї мрії так і не здійснилися. Її родина та активісти, долаючи біль втрати, продовжують боротьбу за зміни, щоб жодна інша дівчина не стала жертвою безкарності та байдужості. Це їхній спосіб вшанувати пам'ять Сандри та надати її короткому життю значення, що виходить далеко за межі цієї трагедії.
Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю справу. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.